Десяте вересня. Підводний світ. У Артура з'явилася маска з трубкою, і тепер він може шукати черепашки на морському дні. Мілана допомагає братові, котрий ще погано плаває. Раптом Артур помічає різнокольорову рибку, що пливе на нього. Яка вона гарна! Хлопчик намагається доторкнутися рибки, але та лякається і швидко відпливає назад. Коли Бог створював наш світ, він наповнив водоймище різними живими істотами. Там були і крихітні рибки, і величезні кити. Яких морських мешканців ти знаєш? Назви їх. Мій біблійний вірш. І сказав Бог: нехай безліч живих істот наповнить води. Буття один двадцять. Моя молитва. Рибки, краби та кити, створив їх, Боже, ти.